Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. І сьогодні ми подивимося огляд на найбюджетніший гравійний велосипед, який ви собі можете тільки уявити. Це Cyclone GTX. В цьому відео ми подивимося, які в нього технічні характеристики, порівняємо з минулим роком і подивимося, для кого найкраще підійде цей велосипед. І давайте розпочнемо з самого головного – це рама велосипеда. Рама виготовлена з алюмінію серії 6061 з подвійним батінгом і внутрішньою проводкою ліній, яка забезпечує сучасний вигляд і додатковий комфорт. І, до речі, вона тут така сама, як і в його старшого брата циклона GSX. Якщо що, огляд на циклон GSX ви можете подивитися ось по цьому посиланню. А ми повертаємося до наших баранів. І що нового в цьому році, так це те, що внутрішня проводка, яка проходить через раму, вона тут взагалі вся спрятана, так ось вона ще й оснащена шумопоглиначем. На велосипеді встановлена карбонова вилка. Для тих, хто не знав, карбон досить непогано гасить вібрацію. Також вона оснащена алюмінієвою вставною віссю 12х100 для міцності та легкості. Також хочу відмітити кольорове забарвлення. В цьому році велосипеди представлені у двох кольорах. Це ось такий от чорний матовий та, як на мене, мій фаворит – сірий глянцевий красивий кольор. Надважливим оновленням у порівнянні з минулим роком стало повне прибирання проводки з рами і керма. А все завдяки спеціальному виносу, в якому всі троси заводяться в раму через кермовий стакан, що дає змогу зручно вішати ваші сумки на кермо та додає красивого естетичного вигляду. А ось рішення з трансмісією досить цікаве. На цьому велосипеді встановлена система MicroShift Sword. Це бюджетний аналог Shimano. Це досить якісна і непогана трансмісія, претензій по її роботі немає. Особливо враховуючи їхню вартість у порівнянні з Shimano чи SRAM. Система в нас 1.10, задній перемикач у нас на 10 швидкостей, ручки перемикання MicroShift дозволяють інтуїтивно перемикати передачі. А 10-швидкісна касета з діапазоном 1148 і передньою зіркою на 40 зубів дають широкий діапазон для будь-яких доріг.
Покришки в нас золота середина для гравійних велосипедів – це ВТБ Riddler з шириною 45 мм. Обод в нас подвійний, алюмінієвий і з можливістю використовувати безкамерно. До речі, як і самі покришки. Передня і задні втулки на промпідшипниках. За гальмування велосипеда відповідає дискова механіка з гідравлічним каліпером та роторами 160 мм на алюмінієвому павуку. Можу з певненістю сказати, що новий Cyclone GTX – це чудовий вибір для тих, хто шукає якість, функціональність і сучасні технології. Він чудово підійде для любителів гравійних маршрутів та комфортних подорожей. Ось такими у нас видалися новинки від компанії ProBicycle Group. Тому я хотів би вас спитати в коментарях, як вам ці велосипеди, сподобались вам, чи ви, може, вважаєте, що за ці гроші, а це найбюджетніший велосипед, можна купити щось краще. Посилання на велосипед я залишаю в описі під відео. І хочу заохочити вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати якийсь змістовний коментар. Мені буде дуже приємно. Тому до зустрічі!